Не хворіти, а вболівати. Завдяки багатьом з нас здійснилася ще одна мрія. Цього разу хворого на гострий лейкоз Юрка Штрикуля з Полтави. А хлопець захоплюється футболом і понад усе хотів потрапити на матч та зустрітися зі своїм кумиром Кріштіану Роналду. Завдяки проекту «Здійсни мрію» і Всеукраїнському благодійному фонду «Крона» та один плюс один медіа це бажання стало реальністю. Історія про те, як здійснювалася мрія хлопця, вийшла у січневому номері журналу «Твой малыш».
От, власне, на свій тринадцятий день народження Юра отримав квитки на матч у Мадриді на гру «Атлетіко Реал». Сюрприз чекав на хлопця вже в аеропорту столиці Іспанії. Його зустрічав сам Кріштіану Роналду, потиснув йому руку і залишив автограф на пам'ять про зустріч.
Вау!
Юрко ж подарував Кріштіану його портрет, що сам намалював. І зустріти Юрка прийшов і футболіст іспанської, іспанської команди «Атлетіко» Лука Модрич. Окрім матчу, українець побував на базах клубів «Реал» і «Атлетіко». Поїздка до Мадрида стала для родини хлопця подвійним чудом, адже стан здоров'я Юри покращився. Ось зараз ви бачите цей журнал.
Круто! Мрії здійснюються. Дякуємо нашим колегам, що допомагають маленьким українцям.